Говоримо про гострі реакції на стрес. Сьогодні про ступор, це заціпеніння, і виникає як більш непоширена реакція на сильний подразник. У бійців буває внаслідок, перше, під час обстрілу виникає, друге, унаслідок початку бою, і третє, під час спостереження результатів бою. Перше, що як ми визначаємо гостру реакцію на стрес, ступор. Ми спостерігаємо, що людина малорухома, вона майже не рухається. Друге, ми бачимо, що у неї бліде обличчя і вираз обличчя може виражати, ну, скажімо, здивування. Людина на звернення не реагує. Це основні етапи. Друге, що ми робимо в цьому випадку? Перше, що ми робимо, це намагаємося зрозуміти, чи нічого нам не несе нам загрози. Тобто ми озираємося, можемо ми підійти до людини чи ні. Якщо ми можемо підійти до людини, ми підходимо. І перше, що ми дивимося, чи не вражено людину фізично. Тобто оглянули, оглянули її, подивилися, чи немає фізичних ушкоджень, далі продовжуємо надавати допомогу. Оцінюємо ступень небезпеки для себе і людини, чи не загрожує нам обстріл і чи можемо ми з нею продовжувати розмову. Перше, що ми робимо, ми беремо руки людини і намагаємося стиснути їй пальці, притискаючи до долоней, слідкуємо за тим, щоб цей палець залишався непритиснутий. Це перша вправа. Таким чином ми активізуємо просто увагу людини, тобто звертаємо увагу людини на те, що ми з нею робимо. І ми можемо спокійним голосом звертатися до неї, говорячи, що все нормально, ти бачиш своїх, навколо тебе свої. Ми таким чином заспокоїли її. Коли перше з руками закінчили, ми робимо масаж певних біологічно активних точок на обличчі. Перше, що ми робимо, натискаємо точечки навколо над бровами. Звертаю увагу просто, натискаємо точки над бровами. Масажні рухи робимо протягом півтори-три хвилини е, по колу. Натискання е, середнє. Ми не, не маємо травмувати людину, але так, щоб ці рухи були відчутні. Коли це, е, ці точки промасажували, ми можемо здійснювати масаж точки між бровами.
Таким чином. Тобто фіксуємо її і надаємо таким, таку можливість, щоб відчути наші масажні рухи. Наступний етап – це встановлення контакту з людиною через дихання. Ми кладемо долоню на груди людині і спочатку намагаємося фіксувати, яким чином людина дихає. Поверхове дихання швидке, ми намагаємося спочатку підлаштуватися під, під це дихання, тобто е, сприймаємо ритм, як то, як людина дихає, а потім поступово нав'язуємо їй більш повільний ритм дихання, супроводжуючи його натисканням долоні. Наступний етап. Ми починаємо звертатися. В цей час ми починаємо звертатися простими питаннями. Це дуже важливо. Ми е, питаємо у людини, чи не холодно їй, чи не хоче вона пити. Наступне, ми можемо спитати, там, можливо, їсти. І ще такий немаловажливий момент, чи не хоче вона в туалет. Це прості питання, на яка, на які людина має надати відповідь. Якщо це відбулося, таким чином контакт вже встановлений, можливо, не остаточно, але певним чином. Людина вас вже чує, вона може якимось чином реагувати. Для того, щоб ви зрозуміли, чи е, е, чує вас людина, чи вона вас розуміє, ви можете, і вона може не відповідати голосом, але може підняти руку. Я тебе прошу, якщо ти мене чуєш, підніми руку. Будь ласка, ви вже зрозуміли, да? Або порухай там пальцем і так далі і тому подібне. Таким чином, ви зрозуміли, вас людина чує, контакт встановлено, ми можемо продовжувати працювати. Якщо ви не дочекалися відповіді, може йти мова про те, що стан ступору глибокий. Ми продовжуємо з того, що якщо з людиною все-таки контакт не встановлено, і людина, по, як і раніше, не подає ознак того, що вона вас чує або сприймає інформацію, яка від вас надходить, ви продовжуєте спокійно з нею говорити директивним тоном, просто кажете спокійно, але директивно, що все буде нормально, і я дуже прошу тебе зараз звернути увагу на мої дії. Таким чином, я кладу долоні на коліна і потроху починаю похлопувати по колінах долонями. Прошу звертати увагу тебе на те, що ти бачиш. Ви звертаєте увагу на те, чи веде людина зіницями, слідкує за вашими рухами. Тобто по одному коліну, потім переводимо контроль на інше коліно. По одному коліну на інше коліно. Якщо ви звернули увагу на те, що людина проводить зіницями за вашими діями, спостерігає, таким чином ви встановили контакт. Таку вправу можна повторювати тричі. Тобто ви знову задаєте контрольні питання, чи людина вас встановити, чи людина вас чує, чи вона сприймає інформацію. Якщо ці реакції не відновлено остаточно, ви знову повертаєтесь до цієї вправи. І знову я тебе прошу, слідкуй за Рухами моїх долонів по твоїх колінах. Знову другий раз. Таким чином, людина знов-таки починає переводити, і коли вона починає переводити погляд з одного коліна на інше, ви розумієте, що контакт з нею встановлений. Якщо контакт вже встановлений, а ці вправи мають спрацювати, ви доручаєте цій людині, якій надаєте допомогу, просту вправу. Для бійця найлегше це доручити споряджати магазин, це ті дії, які кожен боєць може зробити. Будь ласка, споряджай магазини. Таким чином, людина зайнята справою, заспокоюється, повертається до нормального стану і зможе допомогти товаришам далі продовжувати бойові дії, якщо вони тривають. Контакт встановлено, допомогу надали. Говоримо про гострі реакції на стрес. Розглядаємо рухове збудження. Одна з поширених реакцій також на стрес виникає унаслідок початку серйозного обстрілу, артилерійського обстрілу або інших е, ш-, таких с-, гучних і сильних подразників, які впливають на людину і викликають швидкі дії неосмислені. Е, в цьому випадку, як ми, е, як ми розуміємо, що у людини е, рухове збудження? Вона починає метатися, робить якісь швидкі е, рухи і е, може бігти в бік обстрілу, е, таким чином наражаючи і себе, і оточуючих її людей на небезпеку. Що ми робимо в цьому випадку? Ми спостерігаємо за тим, як людину поклали на спину і фіксують її за Сустави, за крупні сустави. Це можуть бути сустави ліктів, колін, значить, аби не, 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 не травмувати її остаточно. Ти мене чуєш? Почекай. Спокійно, будь спокійно. Слухай мене, слухай, дивись на мене і слухай мене. Значить, таким чином ми звертаємося до людини, намагаємося повернути її до тями. Тут краще не вживати частку «не», а просто казати, скоро все закінчиться, навколо свої. Пам'ятаєш, мене звути, звать Андрій, послухай мене, все зараз скінчиться. Коли контакт з бойцем встановлено, ви можете починати директивно контролювати його дихання. Вдих. Братуха, вдих. Дихай, видих. Спокійно вдих, видих, видихаєш, вдих. Якщо у бійця почалося після цього там тремтіння, значить, він може, може почати тремтіти. В цьому випадку ви його берете міцно за плечі і починаєте трясти. Таким чином, якби повертаєте його до нормального стану. Це допомагає. У нього може бути такий озноб легкий, і ви його повертаєте до нормального стану, потім знову повертаєтеся до контролю його дихання. Вдих, видих. Таким чином, контакт встановлено, значить, він не наражається, не наражає на безпеку оточуючих і сам перебуває в стані безпеки. Говоримо про е, гострі реакції на стрес. Одною з таких реакцій є лють або напад агресії. Коли людина не контролює себе, намагається вимістити свою це внутрішню енергію, випустити її назовні. Таким чином, всі, хто е, перебувають поруч, пере, е, знаходяться у стані небезпеки, тому що невідомо, проти кого буде спрямована ця лють. Краще залишитися з такою людиною наодинці. Перебуваючи з цією людиною, вам потрібно викликати якимось чином вивільнення цієї агресії, якимось чином випустити цю агресію. Таким чином ви звертаєтеся до людини і пропонуєте їй, ну, наприклад, побити землю або, або якийсь м'який предмет, так, щоб людина просто не травмувалася, нанести кілька ударів в якусь пружну площину таку, яка не, не завдасть людині травм. Після цього, наприклад, земля, скажіть, землю травмовано, значить, ти її просто вбив, це гумор. Ви переключаєте увагу людини на гумор, тобто, і зараз, коли її нокаутовано, давай тепер трохи поговоримо. Саме головне в цей час не демонструвати супротив. Якби покажіть людині, що ви на її боці, такими фразами, як «я тебе, в принципі, розумію», всі ми буваємо розлючені. Те, що викликало в тебе лють, це зрозуміло всім навколо, і мені також. І таким чином просто встановіть контакт. Коли цей напад подолано, да, або локалізована людина вже заспокоїлася, можна продовжувати з нею, з нею спілкуватися в тому режимі, який був раніше.
Говоримо про гострі реакції на стрес, і дуже часто, як би це не прикро було, там і не по-чоловіче, але е, хтось вважає, що не по-чоловіче, але людина може е, ну, почати плакати. В цей час що треба робити? Плач – це абсолютно нормальна емоційна реакція. Тому людину просто треба якимось чином залишатися з нею поруч, супроводжувати її в цей час. І е, не, ви можете не відповідати на якісь її галасіння, там, звернення до, до вас і так далі, до того подібне. Просто намагайтеся бути, залишатися з нею поруч і дати їй можливість виплакатися. Ще одна реакція на стрес, яка дуже часто виникає, це істерика. Істерика – це стан, коли людина, навіть, навіть і чоловік, може демонструвати такі реакції, починаючи від того, що просто метання, плач, валятися по полу, навіть там якось совати ніжками, як, як то кажуть. Але і цей стан може, може, в цьому стані потрібна людині допомога. По-перше, істерика не любить спостерігачів, тобто треба залишатися комусь одному поруч з цією людиною. Намагатися привести її до тями можна таким, в такий спосіб: вмити її просто, запропонувати їй води. Звертання ваші мають бути твердими і директивними, тобто візьми води, випий, вмийся, вмивати краще обличчя і можна е, таким чином, так, щоб вода потрапляла на потилицю, можливо, погруддя. Ще одна і дуже важлива реакція, яка може виникнути у людини навіть не в стані бойового, гострого бойового стресу, а від накопичення стресу протягом тривалого часу. Це стан панічної атаки або неконтрольованого страху. Таким чином, в цьому стані людина може просто необґрунтовано проявити ознаки страху, її може щось турбувати, вона може просто намагатися дистанціюватися від всіх, відійти в сторону, десь ви бачите, що вона заламує потроху кисти, там, наприклад, скаржиться на якісь тривожні стани, намагається якимось чином знайти вашу підтримку. В такому стані допомогу треба надавати наступним чином. Ви можете, я дуже прошу, ви можете просто-напросто запропонувати людині втримувати вас за руку в тому місці, де у людини відчутно пульс. Таким чином вона відчуває ваш спокійний пульс і відбувається підсвідома нав'язка цього ритму серцевих скорочень для того, щоб людина могла відчути, що ви в спокої, що все нормально. Крім того, тактильний контакт, фізичний контакт одної людини до іншої посилає підсвідомий імпульс, що людина не одна, що у неї є на кого сподіватись. По-друге, ви можете їй гарантувати, що в цьому стані цього збудження, яке людина відчуває як страх, вона е, Не вмре, ти від цього не вмреш. Можете і сміливо про це говорити. Тобто таке трапляється, але це, ну, не має викликати у тебе аж турботи серйозної. Ну і далі ви можете запропонувати їй просто: давай я тобі спробую допомогти. Ви можете запропонувати на рівні сьомого шийного хребця поглажувати, намагатися розім'яти, розтерти. Таким чином людина швидше заспокоїться. І далі застосувати дихальні вправи, попросити, щоб вона почала дихати глибоко животом. Вдихай. Животом, не грудь, не грудьми, животом. Тобто намагайся ніби надути живіт. І в цьому випадку, щоб у тебе вдох був двічі коротший, ніж видих. Видих триваліший вдвічі. Вдих, видих. Заспокоюється людина зазвичай дуже швидко, а ви просто контролюєте і пробуєте. Тоді кажете, сам контролюй своє дихання. Поклади ручку на епігастральна порожнина, тобто десь вище, під, під груддю зразу, під лінією ребер, і дихай. Таким чином і вдих має плавно переходити у видих.